Так, геологічна художність. Оце ми тут знаходимося, це поверхня землі. У нас є горб, ямка, горб, ямка. Різні оці симптоми, це чисто з практики, що я поняв. Електроди, лоза, пар, рослинність. Воно показувало для того, щоб наші предки могли знайти підземну ямку. Тобто це в нас водоупор, глина, воно теж йде не тако, ну, не рівно, воно не йде рівно, воно рельєфно. І коли вода сочиться, дощова, вона сочиться і стікає в оці ямки, підземні ямки. І щоб наша криниця правильно була викопана, вони шукали, наприклад, копали отут. Вони шукали підземну ямку, щоб вся дощова вода стікала в криницю. І в нас в криниці буде завжди вода. Бо якщо викопати, хоч тут і ямка в нас зверху, ну тут ми викопаємо криницю, а це горб, під землею глина, горб. Вся вода буде стікати по боках, а тут води нема. Оці всі симптоми, вони підходять для криниць, вони підходять для скважин, де беруть воду з піску. Але ми скважиною своєю йдемо глибше. Ми йдемо глибше геть сюди, отут у нас камінь, материнська порода. Ми з неї беремо воду. А глину ми проходимо, пісочок ми проходимо, ми все це закриваємо обсадною трубою. Тобто це, в принципі, ну, нам ці симптоми не підходять.